Уявіть, у ваших руках ключ до довголіття. Здивовані? І це вода, яка лікує краще за ліки, повітря, солодке, яке з першого вдиху відновлює, методи лікування, які відновлюють життя. Залишайся до кінця і дізнайся, чому це місце саме краще і не схоже на жоден курорт України. Санаторій Боржава. Повітря та природа, що лікує. Ходімо. Вода – це основа всього. А чи знали ви, що кожна вода не схожа на іншу? Давайте розберемося. У самому серці Карпат приховане справжнє природнє диво – мінеральні води Кушницька, Боржавська та Олегівська, доступні лише у санаторії Боржава. Це не просто джерела, це ключ до здоров'я, створений самою природою. Закрийте очі та уявіть місце, де природа сама лікує, де свіже карпатське повітря наповнює легені силою, а кришталево чиста вода відновлює організм на клітинному рівні. Це не просто цілющий ефект, це повне перезавантаження тіла та душі, де новітні технології поєднуються з тисячолітньою мудрістю природи. Це санаторій Боржава, єдиний в Україні центр комплексного природного оздоровлення, де кожен елемент довкілля працює на ваше здоров'я. Ми запускаємо цикл серій, які відкриють вам унікальний світ санаторію Боржава від природнього ефективного лікування до організації дозвілля та психоемоційного перезавантаження. І перша частина – основа всього – вода. Адже вода – це основа життя. В глибинах карпатських надр природа створила справжнє джерело здоров'я – мінеральні води Кушницька, Боржавська та Олегівська. Їхній збалансований склад – це унікальний дар природи, який не має аналогів. Наші води – це не просто лікування, а інвестиція у здоров'я. Вони впливають на всі системи організму, запускаючи природні механізми відновлення. Відчуваєте дискомфорт у шлунку, хронічну втому через проблеми з травленням? Мінеральні води санаторію Боржава допоможуть відновити шлунково-кишковий тракт. Тобі важко дихати? Переніс бронхіт, маєш хронічне захворювання легень, астму, сезонні алергічні реакції, інгаляції мінеральною водою з місцевих джерел на сучасному унікальному інгаляційному обладнанні відновлять дихальну систему. Вже після кількох процедур ти відчуєш легкість у диханні, зменшиться кашель, покращиться насичення організму киснем. Якщо ви страждаєте від набряків, хронічного циститу чи проблем із нирками, наша вода допоможе природньо очистити організм. Сечогінні властивості боржавської води сприяють виведенню токсинів і запобігають утворенню каменів.
Як часто ти хворієш? Втома, стрес і погане самопочуття можуть бути сигналом, що організму не вистачає мінералів. Наші води насичені магнієм, кальцієм та іншими елементами, які підвищать стійкість до хвороб та допомагають організму відновитися після стресу. Сучасний ритм життя – це неправильне харчування, малорухливість і забруднене повітря. Твоє тіло накопичує токсини, які заважають нормально функціонувати. Кушницька вода – це природній спосіб очистити організм на клітинному рівні. Тобі знайоме відчуття, коли думки не дають заснути, а стрес стає постійним супутником? Наші води допомагають заспокоїти нервову систему, зняти напругу та відновити сон. Чиста, здорова шкіра – це не лише зовнішня привабливість, а й показник внутрішнього здоров'я. Зовнішнє застосування наших вод допомагає при дерматологічних проблемах, стимулює оновлення клітин і зменшує запалення.
Санаторій Боржава – це не просто лікування, це шанс перезавантажити свій організм на природньому рівні. Унікальні Кушницька, Боржавська, Олегівська – це мінеральні води нового рівня, яких не знайдеш на жодному курорті. Що найбільше зацікавило тебе? Напиши в коментарях, і ми розповімо більше у наступних випусках. Познач свій інтерес звичайним кликом і не пропусти наступну серію. Попереду ще дуже багато цікавого та унікального про санаторій Боржава.